Гарні новини надходять з міста Київ. чотириста двадцять п'ять немовлят у липні місяці народилось у цьому місті. Це всім нам нагадування про те, що навіть у складні часи життя продовжується. Навіть у складні часи народжуються нові покоління українців. Не забудьте привітати малечу у коментарях і поговоримо про дітей. Далі про важливі рішення у сфері освіти. Міністерство охорони здоров'я наголосило, що у разі спалаху інфекцій школярів без обов'язкових щеплень можуть не допустити до занять у класах. Це відповідає чинному законодавству. Дітям у такій ситуації буде запропоновано дистанційні формати навчання. Обмеження діятиме до моменту отримання необхідних вакцин або стабілізації епідеміологічної ситуації. Як підкреслив головний санітарний лікар України, безпечним є ті колективи, де близько дев'яносто п'ять відсотків дітей мають необхідну вакцину. Ще одна ініціатива спрямована на підтримку родин, які мають дітей-сиріт, а також внутрішньо переміщених осіб. Благодійна організація «Дитячі містечка України» оголосили конкурс для громад шести областей України – Миколаївської, Полтавської, Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської та Київської. В межах проєкту «Дитячі оселі» буде побудовано житлові будинки для дитячих будинків сімейного типу, а також створено соціальні центри. Також передбачено професійний супровід і ресурсну підтримку. Після вісімнадцяти місяців роботи ці будинки будуть передані у власність громад. Подати заявку можна до першого вересня. Деталі участі дивіться на сайті, який ви побачите на екрані. На завершення поговоримо про розвиток системи раннього втручання. Всі ми знаємо, що основи організму у дітей формуються у перші роки їхнього життя. Державна служба у справах дітей спільно зі своїми партнерами розробили спеціальні матеріали для родин та громад, які допоможуть своєчасно помітити сигнали можливих труднощів у розвитку у дітей. Підтримка надаватиметься родинам, які мають дітей віком молодше чотирьох років по всій території України. Матеріали доступні на сайті служби, а також у мобільному додатку «Мій малюк», що дозволяє відстежити розвиток дитини, починаючи від шести місяців до трьох років. Підсумовуючи сьогоднішні новини, хочу сказати, що все це про турботу та відповідальність, все це про безпечне та щасливе життя українських дітей. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду, тільки разом ми зможемо забезпечити українських дітей всім необхідним. Дякую за увагу, до зустрічі!